В цьому випуску огляд центрального матчу сьомого туру У П Л Карпати Динамо Київ. Ярмолюк розірвав Манчестер Юнайтед в матчі з асистом та неймовірною грою. Жозе Моурінью емоційно оцінив гру Судакова та Трубіна за Бенфіку. Ребров провів зустріч з керівництвом УАФ і шокував щодо свого майбутнього. Ми будемо працювати без вихідних, щоб радувати вас найкращими футбольними новинами, тож підтримайте нас вподобайкою. Анатолій Трубін встановив цікаве досягнення в матчі чемпіонату Португалії. Після поєдинку сьомого туру внутрішньої першості, де Бенфіка вдома перемогла Жил Вісенте з рахунком два один. В активі українського голкіпера нарахували аж вісім сейвів за гру. Так багато не здійснював жодний воротар орлів в чемпіонаті Португалії за останні сім років. Після цього поєдинку орли піднялися на друге місце в турнірній таблиці, маючи в своєму активі сімнадцять набраних очок. А вже головний тренер Бенфіки Жозе Моурінью висловився про виступ українців у матчі проти Жил Вісенте. Щоб кусатися, потрібна хороша фізична форма та свіжість, яких у нас просто немає. Знаєте, Іванович на правому фланзі не справляється, він занадто часто втрачає м'яч. Мені це не подобається, і саме тому я обрав Лукебакіо саме на це протистояння. Ви будете сміятися, але мета була почати добре, і добре почав Жил Вісенте. Так у нас були люди на полі, які могли дати хорошу відповідь. Щодо заміни Судакова в кінці матчу українець відчував труднощі, і тим паче у нас далі в суперниках буде Челсі. Якщо в них Кол Палмер не зможе грати, для них це не проблема. А от якщо Судаков не грає або Павлідіс, то знайте, у мене та в команди великі проблеми. Щодо Трубіна, він зробив фантастичний подвійний сейв на першій хвилині, так пропустив зі штрафного шістнадцяти метрів, за фол, який мали зафіксувати на нашу користь, тому ми можемо вирвати цю ситуацію з контексту. Було два влучання у стійку його воріт, але це удари, після яких м'яч лише зачепив стійку. Ну а щодо навісів довгих передач та виходів українця з воріт, я не побачив нічого особливого у грі Трубіна, чесно кажучи, він зіграв на своєму ж рівні. Форвард київського «Динамо» Владіслав Бленуце не зможе залишити чемпіонат України до зимового трансферного вікна. Існує проблема, що якщо білосині домовляться щодо продажу форварда найближчим часом, існує високий ризик, що ФІФА розцінить такий перехід як проміжний трансфер, оскільки з моменту підписання контракту другого вересня ще не минуло чотири місяці. Такі угоди заборонені правилами ФІФА, оскільки раніше вони використовувались для обходу фінансових обмежень, і саме з цієї причини Бленуце не зможе залишити чемпіонат України найближчим часом, незважаючи на всі чутки про відхід румунського гравця. Президент «Динамо» Ігор Суркіс в свою чергу закрив питання щодо можливого відходу румунського нападника. Бленуце був і залишається гравцем нашого клубу, інших варіантів навіть не розглядаємо. Чутки поширюють лише ті, хто не є друзями «Динамо». Ми вже сплатили університеті понад половину суми за контрактом, а Влад має справжні бомбардирські якості, тому давайте закриємо цю тему.
Наставник збірної України Сергій Ребров може невдовзі змінити місце роботи. За інформацією грецьких ЗМІ, наставник головної команди країни на днях провів зустріч з керівництвом Української асоціації футболу, де напряму заявив, що налаштований негайно залишити команду заради того, щоб очолити грецький Панатінаїкос. Зазначається, що Ребров та його команда оптимістично налаштовані щодо розвитку ситуації, однак тренер має обговорити це питання з президентом України Володимиром Зеленським, з яким він підтримує хороші відносини. Раніше повідомлялося, що УАФ не планує відпускати Сергія Реброва у Панатінаїкос до закінчення відбіркового етапу на чемпіонат світу. Контракт наставника з Українською асоціацією футболу розрахований до тридцятого липня двадцять шостого року. Український півзахисник Сандерленда Тимур Тутєров демонструє результативну гру на старті сезону. У матчі молодіжного чемпіонату Англії Сандерленд розгромив Бернлі, а український півзахисник оформив дубль. На двадцять четвертій хвилині Тимур вийшов віч-на-віч з голкіпером та без шансів пробив у ближній кут воріт. І вже наприкінці першого тайму Тутєров отримав пас поблизу штрафного, підробив м'яч та завдав шикарного удару у дальню дев'ятку. Зазначимо, що в нинішньому сезоні українець провів три матчі за Сандерленд Ю двадцять один та вже забив чотири голи. Єгор Ярмолюк просто був нестримним в матчі проти Манчестер Юнайтед, де його Брентфорд переміг з рахунком три один. Господарі здорово розпочали зустріч, відкривши рахунок вже на восьмій хвилині внаслідок закидання Хендерсона з глибини за спину Макгвайру. Тіаго уникнув офсайду, вибіг віч-на-віч і вгатив у ближню дев'ятку. На двадцятій же хвилині Тіаго оформив дубль, і одну з головних ролей в цьому голі відіграв Ярмолюк. Єгор виконав довгу передачу на хід бразильцю, який скинув на Шаде, відкрився та подвоїв рахунок в матчі. Українець грав у своєму агресивному стилі, часто зустрічав Бруну, не даючи португальцю розвернутися. Під кінець зустрічі він не тільки випалював опорну зону, а й частіше став вмикатись на останній третині. І вже на дев'яносто п'ятій хвилині українець розігнав контратаку, віддавши пас Єнсену у фланг і тікаючи за спину захисникам. Тім Матіас змістився в центр і пробив сам, поціливши у ближню дев'ятку. три один неймовірно, але асист Ярмолюка став лише першою результативною дією Єгора за Брентфорд. Після матчу статистичний портал SofaScore поставив українському півзахиснику третю найкращу оцінку у складі своєї команди – сім цілих два десятих балів. В сьомому турі української прем'єр-ліги львівські Карпати на своєму полі зіграли в результативну нічию з київським «Динамо». На двадцять четвертій хвилині іспанський опорний півзахисник Пабло Альварес відкрив рахунок ударом в дотик за меж штрафного майданчика, а через три хвилини бразильський хавбек Бруніньо результативно замкнув простріл і подвоїв перевагу своєї команди.
Під кінець першого тайму Караваєв скоротив відставання ударом головою після подачі з кутового, а вже початок другої половини зустрічі, здавалось, була переломною для гостей. На п'ятдесятій хвилині півзахисник Микола Шапаренко в дотик відправив м'яч у сітку після передачі партнера в штрафний майданчик, і вже через дві хвилини Караваєв також після кутового оформив дубль, і здавалося, це переможний камбек, але зузьки. У компенсований час нічию господарям приніс фланговий захисник Денис Мірошніченко. Кияни в другому матчі поспіль втрачають очки, і це шанс для Шахтаря вирватись у лідери У П Л вже у наступному матчі проти Руху. В мадридському дербі Атлетіко принизив Реал, а воротар вершкових Тібо Куртуа провів просто жахливий матч за свою команду. В першому таймі гравці влаштували справжню перестрілку, зігравши два два, а вже в другій половині матрацники зусиллями Грізмана та дублю Альвареса влаштували справжній розгром підопічним Хабі Алонсо. Після матчу статистичний портал SofaScore оцінив виступ бельгійця в п'ять цілих вісім десятих балів, гірше за нього зіграв тільки лівий захисник Карерас. П С Ж в рамках шостого туру французької Ліги один в себе вдома впевнено переграв Осер. Вже на тридцять другій хвилині український захисник парижан Ілля Забарний після подачі у штрафний забив свій дебютний гол за французьку команду. Партнери привітали українця, а трибуни почали скандувати «Забарний, Забарний», висловлюючи свій респект грі нашого захисника. За підсумками матчу Ілля отримав другу найкращу оцінку вісім цілих два десятих балів від SofaScore. Наступний для українця буде виїзний матч в Лізі чемпіонів проти каталонської Барселони. Після матчу фанати П С Ж не стримували своїх емоцій в соцмережах та поділились думками про дебютний гол українця. Що це зараз було? Ілля Забарний вперше забиває за П С Ж, і це момент, який увійде в клубну історію. Знаєте, коли команда підписувала українця, я думав лише про його захисні якості. Так, є сила, холоднокровність, стабільність у центрі оборони, але те, що він сьогодні зробив в атаці, це щось неймовірне. Його обійняли всі партнери по команді, Парк де Пренс вибухнув, почав кричати його прізвище, і це було просто неймовірно. Мені подобається цей хлопець, видно, що він б'ється за емблему П С Ж, грає серцем і ніколи не здається. Знаєте, я повинен чесно зізнатись, коли наш клуб витратив величезні гроші на Забарного, я взагалі не розумів цього рішення. Молодий хлопець з України грав у Борнмуті та ще й одразу така сума. У голові крутилась лише одна думка, чи не занадто ризиковано, але тепер після дебютного голу за нашу команду я повністю змінив свою думку. Він вийшов за межі звичайного центрального захисника, на полі справжній боєць, який не тільки руйнує атаки суперників, але й створює магію попереду. Він вкотре відіграв матч на відмінно, і тепер я розумію, що кожне євро, вкладене в нього, виправдане на всі сто відсотків.
Я довго вболіваю за П С Ж, бачив різних оборонців, від легенд минулого до сучасних зірок. І знаєте що? Зараз Забарний реально виглядає кращим, ніж Маркіньос. Не зрозумійте неправильно, я завжди поважав нашого капітана за стабільність і відданість клубу. Але тут з'являється Ілля, молодий, голодний до перемог, із характером справжнього воїна, і його перший гол за П С Ж лише довів, що він не боїться брати відповідальність. Він може стати не просто гравцем основи, а новим серцем нашої команди. Можливо, час змін настав. І якщо Маркіньос був символом попередньої епохи, то Забарний – це свіже дихання і майбутнє нашого клубу. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після дебютного голу Забарного за П С Ж.